Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні буде відео як моїх знахідок, так і запчастин, які прислав один із підписників. Ігоре, вітання мої. Все, поїхали. Розпочну з такого двигуна. Ось його маркування. 0,22 кВт, 1400 обертів, 380-220 вольт, 800 гривень. Коліна по 150, труба 90, карданчик 300. Не розумію, чому його не забирають по такій ціні. Потім замок новий, комплектний з одним, правда, ключем, працюючий. Ну, однією рукою незручно, але працюючий. 50 гривень. Амортизатор. Ось такий має вигляд, 100. Потім запчастина до Т-150 генератор. Ось такий в нього вигляд. Запропонуйте за нього ціну. Ну, я хочу, наприклад, 800. Яка буде ваша ціна? Ваша ціна. Генератор МТ. Один поїхав, залишився один. 350 гривень. ПЕТЛЯ потужна. 800. Потім два НШ насоси. Це 32-й. Да, НШ 32-3. Був у використанні дуже мало. Крутиться, але дуже туго. 800. Ось такий маю на продаж НШачок. Ось його маркування. Пробки стоять, він новий, абсолютно новий, гідросила. Ну, я дивився в інтернеті, він півтори. Ну, за чи той 2000 він, за півтори віддам. Також крутиться дуже туго. 1500, це 800. По 50. За це 50, за всю кучу. Потім редуктор газовий, новий, 100 гривень. А два таких редуктора кислородних. Тут все крутиться, він комплектний повністю. Цей 500. Цей, в цьому немає одного манометра і немає штуцера. Ось такого. Цей 400. Теж крутиться. Це регулювання тиску. Два балони товстостінних, невеликих. Ну, я в попередньому відео показував, там був кислородний балон, він ледь менший від цього. По 250 за штуку. Потім фаркопчик такий.
200. Отакі булавки. Це хороші булавки від. Не знаю, де вони використовуються. Маю їх декілька штук. Одна, дві, три, шість штук маю. Ну, по 50, по 50, по 50 гривень за штуку. Вже замелююсь, сьогодні намотався так. Каністра 20-літрова. Дно такий має вигляд. 250 гривень. Два шприці, ну, по 100 тут зазвичай, як завжди. Потім чоловік просив мене скинути відео, що не так з цими лещатами. Ось бачите, така виточка. Тут потрібно поставити штопор. І вони будуть тоді витягуватися. Так воно із-за цього штопора не витягується. 400 гривень. Ось такий апарат для перевірки. Он, читайте. Бензонасосів, карбюраторів. Ось такий він має вигляд. Ось тут до нього ще купа запчастин, це якась крутілка. Перехідники, це, напевно, під бензонасос. Різноманітні трубки, штуцера. Ну і там багато всякої всячини. 1500. Він новий. Так, дійшли до запчастин, який прислав підписник. Ще раз я тебе вітаю. Зараз будемо продавати твої запчастини. Це запчастини всі з Таврії. Ось дивіться, вони всі нові абсолютно, в пакуванні. Ось бачите, ціна 285 гривень. Ну, це чоловік, видно, по цій ціні брав. Запропонуйте свою ціну за нові запчастини. Шарова. О, і кріплення. Ваша ціна. А потім замок з ключами, з кріпленням. Крутиться. Стартер працює. Ось ціна 196 гривень. Запропонуйте свою. Потім ідемо далі. Такі резинки. Також це продається по вашій ціні, але розумній, щоб там було все ж більш-менш адекватно. Резинки. Потім ремкомплект рульової рейки ЗАЗ 1102. Ваша ціна. Ремкомплект бензонасоса для моделі 210108. Написано 50 гривень. І також ручка нова, таврійська ліва. Ну, ціна он 150. Це все продасться по вашій адекватній ціні.
Бендикс газон БУ 350. Такий має вигляд. В одну сторону крутиться, в другу ні. Тормозний робочий самопідвідний 420. Ось такий амортизатор новий. Ось на ньому напис такий. 250 гривень. Насоси працюючі. І той також працює. Я залив сюди бензин. Ну, зараз ще бензин, що десь паливо, воно жирне дуже. По 700 гривень. Внизу в нас залишились корці по 50. Також маю оцинковку. Я не знаю, там чоловік щось то бере, то не бере, не розумію. 3, 4 і двієчка. Можливо, продажа бухтами. Так, одна бухта, друга, третя, четверта і п'ята. Ну, це трійка. Там чоловік мене з одного із каналів, сам пан Клепав, просив йому для обв'язки мурлата. Ну, я завтра вам скину відео, чи вона не лопається при затягуванні. Так, диски по 250. Знову починається вітер. Так, я не знайшов ніде назви із схожого апарата, тобто ці приблуди, як її тоді назвали, там і для сітки рабиці, і ювелірка. Не знаю призначення її. Віддам за 500 гривень. Так, на цьому буду закінчувати. Знову розпочинається вітер. Всім дякую. Обов'язково підпишіться на канал. Мій номер телефону 0668312772. Дякую за перегляд. До побачення.